Жовта кулька.
Друзі, я одразу хочу вас попередити, що наш улюблений продюсер дуже любить квести. Я так розумію, що нам зараз необхідно знайти жовту кульку.
Слухай, я десь бачив ту жовту кульку, десь вона тут була вже в парку. Ми дивилися, от коли ми заходили. А, ось вона! Ось вона, жовта кулька. Давай підійдемо, подивимось.
Так, як мені цікаво. Ага, пише "проколи мене". Ну, давай.
Тут навіть булавка є, дивись. Ах, Тома, Тома, про все подбала. Слухай, тут навіть щось є. Прямо кіндер-сюрприз, знаєш, такого жовтого кольору. Колем.
Давай вже, давай вже, не томи, проколюй.
Закрийте вуха, жіночку, бо зараз буде бум. А! Ну і знаєш, якби Тома в своєму стилі, в своєму дусі, квести продовжуються, у нас є записка. Хлопці, привіт! Мене не буде. Сьогодні ви маєте зняти перший випуск кафебари, і вам доведеться використовувати власні голови, серця та інші органи, аби зробити щось більш-менш гідне. Знайдіть два нормальних ресторани і зробіть все гарно. І тут ви маєте розказати про генерального партнера програми, торгівельну марку "Рибак", і розказати всім, що у них найкращі ковбаси та вироби з м'яса.